Це перша тапалка, у якої завтра відбудеться лістинг. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий вас бачити на каналі DSBFF CRYPTO. Обов'язково, будь ласка, підтримайте мене своєю підпискою на канал, тому що це для мене свою мотивацію все більше і більше знімати для вас корисного контенту. Також обов'язково підписуйтесь на наш Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промо. Одним словом, якщо вам цікава крипта, то 100% ви тут знайдете ту інформацію, яка вам дасть профіт. Посилання на канал буде під цим відео. Сьогодні ми поговоримо про гру PIXEL VERSE. Нагадаю, що є дві версії. Одна версія — це веб-браузерна, так би мовити, можна грати з браузера, інша через бота в Телеграмі. От саме в Твіттері на їхньому офіційному аккаунті написали, що саме 18 липня буде розміщено на основних централізованих біржах 18 липня 11:00. Слідкуйте, тобто токен їхній буде називатися PIXFI. Я, чесно кажучи, не знаю, скільки він буде коштувати, але хочу наголосити, що це не airdrop, а лістинг. Тобто airdropу ще поки що немає. Ми й далі продовжуємо грати. Якщо, наприклад, ви ще не грали, абсолютно перший раз про це чуєте, обов'язково починаємо грати, тому що airdrop, мені здається, буде аж осінню. Зараз такий, знаєте, піар-хід, маркетинг, тобто ви, наприклад, там вони відбуваються там лістинг, щоб максимально привабити людей, щоб погляньте, ось вже граємо гру, вже лістинг є, от <clears throat> такий токен вже торгується по тій ціні, відповідно, це якомога більше 10% приваблює. Тому ніяким чином не засмучуємося, поки що граємо, приєднуємося, реєструємося. Зараз я так трішки пройдусь по функціоналу, що потрібно робити, але там банальний функціонал, дуже така цікава гра. Якщо порівняти з іншими тапалками, там дійсності є й битви, ну, дійсності цікаво. Цікаво. Тому завтра відбудеться лістинг, побачимо, скільки це буде коштувати, тому обов'язково підписуємося на Telegram канал, тому що саме в Telegram каналі буду висвітлювати інформацію, скільки коштує, що як там торгується. Ну, дуже буде цікаво, тому що це дійсності перша тапалка, якої відбувається лістинг. Тобто, це, знаєте, вони дійсності всім носа втерли 100%. Тому завтра відбувається лістинг на біржі BYBIT. Якщо ви не зареєстровані на даній біржі, посилання на біржу буде під цим відео. Реєструємося обов'язково за реферальним посиланням, тому що саме завдяки реферальному посиланню у вас будуть кращі умови, ніж в інших. Відповідно, що ми тут бачимо? Зараз з'явиться на торговій платформі BYBIT Spot, відповідно, час реєстрації 17 липня, 12:00. В принципі, це дуже круто. Потім ми ще сьогодні побачили, що PIXEL VERSE починає співпрацювати з Notcoin, і це дуже круто. Відповідно, що це ми бачимо? Нагородять власників NOT з допомогою серії маркетингової кампанії. Ага. Так, буде наші квести. І що це? Призовим фондом в розмірі 250 тисяч, який незабаром буде запущено. Тому, шановне товариство, я вам всім рекомендую грати. Якщо ви не граєте, обов'язково прокачуємо. Зараз по функціоналу ми пройдемося, щоб ви зрозуміли, як це воно все влаштовано. Але в цілому це дуже хороші новини, тому що це, так би мовити, перший поштовх і перший приклад всім тапалам, що досить вже давайте там тапати стосовно хом'яка, стосовно там інших.
Що давайте вмикайтесь, давайте вже роздавайте кошти, тому що, чесно кажучи, вже оця епоха тапалок, як на мою думку, вона вже ну, відходить, зменшується хайп, і тут потрібно треба, ну, зробити оцей лістинг, airdrop, щоб люди зрозуміли, що, ну, не даремно я тапаю, тому що за рахунок цих тапалок пробилась велика кількість нової аудиторії, яка взагалі нічого не розуміє, їм потрібно просто тапати і нібито там забрати 20, 30, 40, 50 доларів, але я певен на всі 100% ніяка тапалка не повторить історію з ноткоїном, тому що ноткоін це просто, ну, це номер один, це батя, це як біткоін, відповідно. Все, що вони зробили, це дуже круто, вони класно, вони дали поштовх різним тапалкам, вони відкрили двері для нових проєктів, і всі ці проекти хочуть повторити, але, я гадаю, нічого їм не вдасться. Але побачимо, що це вийде. Врешті-решт, зараз ми перейдемо безпосередньо до гри. Гляньте, є веб-браузерна така версія, тобто у нас тут є профіль. Посилання також буде під цим відео на веб-браузерну версію і на версію, за рахунок якого ви можете грати в Телеграмі, також зараз розповім. Відповідно, у нас тут є профіль, ви там приєднуєтесь, зареєструєтесь, у нас є PIX, тобто я так розумію, що це саме цей PIX буде оцей відбуватися лістинг PixFi. Відповідно, тут у нас такий токен. І саме цей токен, я гадаю, буде торгуватися. Побачимо, що з цього вийде, відповідно, не знаю. Звичайно, інформацію не 100%, але чомусь такі припущення. Відповідно, ми бачимо профіль, ми можемо тут прокачувати. Потім у нас є домашні тваринки. Їх потрібно кожен день, <clears throat> так би мовити, годувати. Кожен там день заходити, клеймити. Зараз, шановне товариство, відбуваються технічні роботи стосовно даної гри. Я навіть не можу зайти в гру через бота, тому буду вам показувати попередні там зйомки, як я знімав, тому що я вже граю в гру протягом 3 тижнів. Ну, поглянемо, ми бачимо, що тут є різні боти, тобто ми там натискаємо, можемо купувати. От зараз у мене 4 там бота. Погляньте, ми там зараз це 100% не вийде, тому що трішки висить, але врешті-решт на кожного ми натискаємо, вибираємо його і кожного треба годувати. Відповідно, ми там годуємо і за рахунок цього ми отримуємо ці токени. Тому тут, в принципі, такий функціонал, бачите, ніяк не може завантажитися, виконуємо ті чи інші завдання. Тут, бачите, трошки теж висить, але я гадаю, функціонал тут зрозумілий, нічого тут складного нема. Давайте перейдемо безпосередньо до гри в самому Телеграмі. Так, ми зайшли в гру вже, відповідно, це запис екрану, тому що з комп'ютера все-таки не можна грати, грають виключно з телефона. От уявіть собі, у нас є боротьба, тобто у нас є персонажі, ми там можемо купувати. Це лише я знімав 3 тижні тому, тому в мене зараз він максимально не прокачаний. <clears throat> Відповідно, ми можемо запрошувати друзів, відповідно, там дається певна кількість монет, за простого друга дається 2000 монет, якщо вашого друга там преміум аккаунт, то там плюс 10 тисяч монет. В боях ми можемо також приймати участь, тобто ми можемо грати з другом або випадковий бій. Як воно все це відбувається, тобто ось випадковий персонаж, мій супротивник. Ми переходимо в битву, тут у нас є певні графи, певне Зони, куди потрібно якомога швидше натискати, щоб якомога швидше зменшити, ну як не зменшити, а збільшити свою силу, відповідно, і якомога більше забрати очків. Тобто тут є атака, тут ми вибираємо зону, яку ми там атакуємо чи обороняємо. Тобто, ось бачите, ваш чудовий хід, все це виконав, все круто, все класно. Потім територію, щоб захистити себе, вибираємо. Тут я не вгадав. І потім ми далі клацаємо, відповідно, щоб повністю знищити нашого супротивника. Як ви бачите, в мене все супер вдається. Зараз я виграю його і таке інше. Тобто, ну, в дійсності прикольна гра, тому що тут вже більш такий функціонал, не то, що там просто тапати. Ось бачите, перемога. Кількість цих боїв, боротьби, вона не обмежена, тобто ви можете грати скільки завгодно, тобто виграли, вас плюс 6 тисяч монет, програли мінус 6 тисяч монет. Тому, в принципі, отак все просто. Тут ми бачимо, можемо купувати того чи іншого персонажа, прокачувати, відповідно, інший рівень. Рівень 100% потрібно прокачувати, тому що якщо, наприклад, у вас мінімальний рівень, вас ставить, наприклад, з вашим супротивником, якого більший рівень, ви програєте. Потім там таблиця лідерів, ну це воно зараз не актуально. Потім у нас є 100% нагороди, як там Hamster Kombat, ви кожен день заходите в гру, там клеймите, відповідно, монети, там теж комбо, також як в Hamster Kombat, відповідно, там складаєте картинки персонажів, зараз я вам все покажу. Ось, як ви бачите, тут є певна кількість персонажів, нам потрібно там скласти комбо, і за це нам дають 612 тисяч монет. Відповідно, потім ми можемо бачити там різні завдання, там підписатися на Twitter, на Telegram канал, там на YouTube канал і таке інше. І нам за це дається там певна кількість монет. Тобто, в принципі, нічого тут, знаєте, складного немає, дійсності така цікава гра, боротьбу там зайшли, виграли, прокачали свого персонажа і пішло-поїхало. Я, повторюсь, граю цю гру вже протягом 3 тижнів, відповідно. Тут також ви можете там депозит свій там підв'язати, ну то вже вам, в принципі, не потрібно, воно зараз не актуально. Врешті-решт, забігаючи наперед, вам скажу так, що гра дійсності перспективна, завтра лістинг, побачимо, скільки буде коштувати. Обов'язково рекомендую грати в браузері, відповідно, там можна з телефону заходити, і в боті, відповідно, там прокачуємо, тому що я гадаю, що даний баланс, який тут є, оці монети в боті, вони будуть якось конвертуватися в їхній внутрішній токен, який має назву PixXL, якщо не помиляюсь. Тут вони вказали, так, як він називається. А ну зараз. Так. PixFi. Я гадаю, що саме тут ми цей токен заробляємо, тому робимо, звичайно, аспект на веб-браузерній грі, тому що все-таки тут воно більш перспективно, але, звичайно, і прокачуємо свого персонажа, тому що, опираючись на їхні ці інформації, їхні новини, то тут все-таки планується дійсності дуже така цікава гра, там, де ми будемо ще приймати участь Pixel війни, Тобто з комп'ютера все грати. Я дивився це огляд. Тому що, товариство, прикольна гра. Вже завтра лістинг, обов'язково граємо. Посилання на веб-браузерну версію, на бот-версію в Телеграмі буде під цим відео. Граємо і чекаємо лістинга, а потім, відповідно, чекаємо airdrop. Тому що, я гадаю, тут ми 100% заробимо. Скільки — це вже інше питання. Але поки що є можливість, ми граємо. Тим паче на це витрачаємо виключно свій час, ніякі кошти сюди не потрібно вкладати. Я гадаю, що це просто number one. Тому обов'язково граємо і підписуємося на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, тому що там маса корисних інформації саме для вас. Якщо вийдуть якісь ті чи інші оновлення, відразу знімаю, відразу публікую. Тому обов'язково, обов'язково підписуємося.